триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День п'ятдесят восьмий. Призначення чоловіка бути вчителем. Ви знаєте, дорогі чоловіки, що ви покликані вчити. Але вчити потрібно правильно. Тому що не кожен вчитель, який носить таке, таку назву, а той вчитель, який здатен принести істину в життя, якого хочеться чути і якого хочеться слухати. Так от, в Едемському саду Бог дав чоловікові не лише завдання оберігати, але й називати, тобто вчити тих, кого він довірив їм, йому. А кого він довірив чоловікові? Він довірив дружину, тобто Єву, і нащадків майбутніх. Що відбувається? Чоловік є той, який вчить свою дружину. А дружина є та, яка передає нащадкам повеління або слово. Це означає, що чоловіки повинні досконально знати Слово Боже. Вони повинні знати Біблію для того, щоб розуміти, чому навчати. Вони повинні знати заповіді Божі. І вони повинні виконувати їх в своєму житті. Тому що, повторю ще раз, чоловіки – це найкращі вчителі у світі. А тепер я задам питання. Чи багато із чоловіків знають Біблію? Чи багато із них читають її? Чи багато із них роздумують над Словом Божим? Чи є у них той потенціал, щоб вчити? Чи є у них той потенціал, щоб давати? Що вони передадуть нащадкам своїм? Які повеління від Бога або яке слово вони здатні давати, говорити, навчати, показувати, направляти? І для багатьох чоловіків це буде штопор. Чому? Тому що вони не читають Біблію, вони не знають, що там написано. І як результат, все, що вони можуть навчати, це те, що вони десь почули, від когось прийняли, або хтось передав. Тобто це все пережована їжа. Вона не смачна, вона не цікава, вона противна. І тому і життя не складається. Тому що замість того, щоб брати від Бога це слово і давати свіжу їжу своїй дружині і своїм дітям, і ставати авторитетом для них, чоловіки пережоване жують ще раз і передають своїм дітям. Діти випльовують. Вони кажуть, я не хочу цього. Дружина каже, слухай, не цікаво, це не свіже, це не твоє. І ми хочемо свіжої їжі. Ми втомилися їсти фастфуди. Ми втомилися їсти напівфабрикати. І тому сьогодні це як заклик іде до чоловіка. Дорогі чоловіки, так як ви покликані вчити, будь ласка, відкрийте Біблію. І замість того, щоб тратити час на глупі речі, займіться вивченням Слова Божого. Як результат, ви станете тими, хто годує свою сім'ю благословенно і в чиїй присутності хочеться бути і дружині, і дітям. Прискорбно, але більшість чоловіків замість знання Біблії знають результати футбольних матчів, Імена гравців баскетбольних улюблених команд. Але коли в них запитаєш, скажи, будь ласка, як ти дивишся на питання взаємовідносин зі сторони або з позиції Бога? Або як ти дивишся і як ти бачиш виховання своїх дітей з позиції Біблії? Як ти бачиш побудову відносин з дружиною з позиції Біблії? Ви побачите лише відкриті очі, величезні відкриті очі і здивований обра-, якби здивований вираз обличчя. Вони будуть дивитися з запитанням: ти про що? Ти як? Ти куди? Так от, Бог покликав вас бути вчителями. У вас це є. Будь ласка, відкрийте Біблію і навчіться так, як вчить Батько Небесний. У вас все вийде.